Темпи розмінування сільськогосподарських угідь Херсонщини узимку знизилися. Утім, до кінця року сапери можуть очистити від вибухонебезпечних пристроїв 95% регіону. Таке у нашому етері заявив голова громадської організації Українська аграрна асамблея Олександр Гапон.
Бувають такі території,
Точних термінів, за його словами, немає, адже складність робіт оцінюють вже у процесі. Почуємо далі пряму мову.
Бувають такі території, які взагалі, здавалося, просто можна пройти за добу, можна пройти декілька десятків метрів, а це дуже швидко, як для розмінування. То там зустрічаються і мінні поля, і нерозірвані снаряди, і все інше. І поки ти не заходиш на ту територію, де не починає підприємство працювати, воно навіть само не знає, скільки там прийдеться роботи робити. І декілька підприємств зараз працює на території Херсонської області, всі проходять через державну систему закупівель, і всі вони сертифіковані і працюють добре.
Обговоримо це. Тимур Пістрюга, виконавчий директор громадської організації Асоціація саперів України, з нами на прямому зв'язку зараз. Вітаємо вас, пане Тимуре.
Добрий вечір.
Добрий вечір. От почули ми коментар от нашого гостя, пана Гапона, про розмінування. Він каже, що до кінця року, можливо, 95% Херсонського регіону буде розміновано. А від чого залежить швидкість? Чи можна підтримати його в такому його прогнозуванні?
Швидкість насамперед залежить від потенціалу операторів протимінної діяльності, які ми нарощуємо фактично з початком повномасштабного вторгнення, вірніше, з деокупації земель, так, там Київщини, Чернігівщини, Сумщини, далі Харківщини, тої ж саме Херсонщини. Ось ми дуже багато внесли, інвестували в людей, всі разом, да, держава, оператори протимінної діяльності. Але, ну, прогноз на 25-й рік не дуже, як ми всі це розуміємо.
А чому? Можливо, не всі це розуміють, якщо можна, поясніть.
Ну, дивіться, у мене багато, звичайно, є інформації стосовно, скажімо, цих 90 днів рішення президента в США. Ну, я буду відповідати те, за що я, в принципі, компетентний, за що я відповідаю, тобто за саперів.
Так, і чому ви саме про це говорите? Та теж поясніть глядачам, чому саме?
Ну, тому що ми завжди кажемо, що, ну, розміновують хто, да? Хто ці руки, хто розміновує? Це сапер, правильно? І що таке сапер? Це не просто людина, яка там прийшла там в певну школу підготовки, отримала сертифікат. Це людина, яка з досвідом, ми їх вчимо, ну, фактично, Найдорожчі інвестиції – це інвестиції в наших людей. Ось. І зараз оце призупинення певних програм з гуманітарного розмінування, які фінансуються Держдепартаментом США, вони можуть призвести до того, що ми замість того, щоб нарощувати свій потенціал, ми можемо втратити дуже багато саперів, і кількість дуже шалена. Я багато вже спілкувався і зі своїми партнерами міжнародними, і колегами, друзями, з якими ми давно, скажімо, розміновуємо ще там з часів Донбасу, так? Ось, і є дуже серйозні проблеми з цим.
Угу. Тобто це гуманітарне розмінування тримається виключно на міжнародній допомозі, зокрема Сполучених Штатів Америки.
Я скажу так, основним засобом, який дає нам квадратні метри, є донорська допомога.
Угу. Угу.
Ну, це, в принципі, працює по всьому світі. Україна в цьому питанні не нова. Ось. І в Україні найбільшим донором всіх програм гуманітарного розмінування є Держдепартамент США.
Угу. А що з ЄС? Чи там допомагають нам, чи можливо збільшити допомогу, чи ведуться переговори з їх представниками?
Ну, дивіться, буду з вами відвертим. В 2024 році Держдепартамент США скоротив свою допомогу, і безпосередньо моя організація була імплементуючим партнером. Ми виконували дуже найбільший проект, скажімо, тут в Україні по гуманітарному розмінуванню. На кону стало судьба взагалі, що я втратив би особисто як керівник десь 60 близько висококваліфікованих, підготовлених, досвідчених саперів.
Угу.
Першим ділом, як кризовий менеджер, я звернувся до Європейського Союзу, щоб підтримали, щоб хоча б люди не втратили свою роботу, щоб хоча б могли продовжувати. Я вже не кажу там про нарощування. Ось, ну, підтримку я отримав від уряду Канади, за що я завжди вдячний, і тому ми продовжили працювати і зараз працюємо за фінансуванням уряду Канади. Європейський Союз не підтримав, сказали, що у них поки немає це в програмах, ми ж розуміємо, да, в них є свої якісь програми.
Угу. Угу. Плани і програми. Так, а Велика Британія?
Велика Британія хороший, крутий донор. В нас є проєкт від FCDO, це Foreign Commonwealth Development Office, і вони вже пообіцяли нам ще на рік продовжити програму.
Угу.
Ось, ну, але ми ж розуміємо масштаби, знову ж таки, скільки може підтримати Велика Британія, наприклад, і скільки може підтримати Сполучені Штати Америки.
Тобто перерозподілити це ніяк не можна саме в цих обсягах і пропорціях.
Тобто, ну, це Ну, дивіться, зараз що ми робимо багато з операторів, в тому числі я, моя організація. Ну, от кажу, як є. У мене мав запуститися ще в січні дуже крутий, такий дуже важливий для нашої держави проект по допомогі постраждалим від мін та вибухонебезпечних предметів, які фінансуються USAID. Поки я не отримав від них відмову, сподіваюся, що все ж таки вони внесуть якусь там корективу, тому що це там підпадає під статтю життєвої необхідності, і, можливо, вони ще таки підтримують. Але якщо воно не вийде, ну, в мене втратиться дуже серйозний проєкт. Що ми робимо всі? Як правило, скажімо, там оператори, які активно працюють і розміновують наші землі, вони мають декілька, скажімо, донорів, вони не однодонорозалежні.
Угу.
Це нормальна політика нормального оператора. Ми переорієнтовуємо, ми звертаємося до інших, скажімо, донорів, до тої самої Великобританії, до там Нідерландів, до, скажімо, інших європейських країн, щоб, ну, хоча б зберегти місця робочі наших саперів.
Угу. Зберегти спеціалістів. Так.
Да.
Пане Тимуре, я зрозумів.
Да.
Маємо завершувати. Дякуємо, що роз'яснили ситуацію. Вийшли на зв'язок. Тимур Пістрюга, виконавчий директор громадської організації Асоціація саперів України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили в тому числі про те, як впливає припинення фінансування з боку Сполучених Штатів на процеси розмінування, гуманітарного розмінування в Україні.